Це сімдесят третій урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема вирівнювання блокових елементів на C S S. Властивість margin застосовується не тільки для задання відступів, але й для центрування блокових елементів. Для цього правий та лівий відступ слід задати у значення авто. У прикладі нижче внутрішній блок стане на центр. Давайте це перевіримо, я скопіюю даний код. Скопіювати, вставити. Збережемо. І цей код я вже скопіював та вставив. Також його збережемо. І відкриємо у нашому браузері даний файл. Так, так. index точка H T M L. Ось як ми бачимо, такий результат у нас виходить. Чудово. <clears throat> Майже майте на увазі, що таким чином можна центрувати лише блокові елементи, тільки по горизонталі і лише якщо їм задана ширина. Якщо вам потрібно різні верхні, якщо вам, нам потрібні різні верхній та нижній відступ margin, то можна написати ось так. Давайте це перевіримо. Вставити, зберегти. <clears throat> Що виходить? Але ну так, в цілому так. Можна переписати через три значення. Перше задай верхній відступ, третє нижній, а друге задай значення авто для правого та лівого відступів. Давайте це повторимо. Вставити. В цілому нічого не змінилося, як ми бачимо. Чудово. Завдання перше. Повторіть сторінку за зразком, зробивши так, щоб зелені блоки розташовувалися в центрі свого батька. Добре, тоді нам спочатку потрібно створити три таких блока child. два, child три. Щоб не користуватися псевдокласами, то я так буду робити. І тут будемо писати parent. Він по дефолту буде в цілому сто відсотків ширина його і висота. Саме висота буде підлаштовуватися під ці блоки. А от child один, два і три треба буде самому задавати.
Width я першому child задам п'ятдесят пікселів, and height п'ятдесят пікселів. <clears throat> Child два я йому задам вже сімдесят п'ять пікселів. Хоча ні, навіть сто пікселів задам ширину. І висоту також. Ні, висота буде у нього по дефолту п'ятдесят пікселів. І child три. Я тут скопіюю. Тут буде воно вже двісті пікселів. Так, збережемо. Вставити. Ага, треба border поставити. Solid. три пікселі. Буде green. <clears throat> Ось що у нас вийшло. Тут значення трішки зміню на менше, щоб було більш схоже. Ось. Тепер в цілому воно плюс-мінус схоже. Чудово. Вирівнювання. Значення авто може не тільки центрувати margin, фактично це значення дозволяє розрахувати відступ автоматично та зробити його максимально можливим. Коли ми ставимо авто для лівого та правого відступу, елемент центрується. Проте можна поставити тільки лівий відступ. В цьому випадку елемент отримає максимально можливий відступ зліва і займе крайнє праве положення. Давайте це перевіримо. Я скопіюю даний код, вставлю замість цього, збережемо і скопіюємо наші стилі, які нам далися. Вставити. Ага, тут нам дається така штучка. Хай вже так буде. Типу, весь код ось. Так, зберегти. Відкриємо тут. І ось, як ми бачимо, е, покажу. Block Child Він знаходиться максимально справа, тому що ми задали margin left auto. І воно забирає якби усе місце всередині блока головного. Нюанс. При необхідності можна задати і правий відступ, і елемент не буде притиснутий до правої границі, а відступить, а відступить, відступить від неї. Давайте скопіюю даний C S S код. Скопіювати, вставити. Коментарі я прибираю, вони тут лишні. І збережемо. Як ми бачимо, з'явився відступ справа. Все. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.